Бо зараз люди-творці творять інший вимір. Люди-борці відстоюють параметри старого світу. Люди-борці, вони борються за певну правду і справедливість в старій формулі світу, а люди-творці в паралелі до цього самого часу створюють формулу нового світу. І от це дві сильні категорії людей в цьому часі. І от я прям всім людям раджу опинитися в цих категоріях. От в цих двох сильних категоріях людей. Якщо ви відчуваєте, що ви борці, то відстоюйте справедливість тільки не людських умів, а справедливість Божу в старій формулі світу. А це можна робити через милосердя. Тобто ви робите добрі справи, ви підтримуєте інших, не кидаючи себе на призволяще, звичайно, в першу чергу. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете вибирати якийсь табір, да, і воювати за якусь формулу правди, а ви відчуваєте, що ви хочете щось нове в цьому світі зробити. Не боротися за параметри, ну, я думаю, що я зараз доступно пояснюю, як думаєш?
Так, я думаю, доступно.
Старої епохи, а створювати інноваційні версії нового життя. І це буде, ну, от така от мислення творців. Ну, ми більше до другої категорії належимо. Нам, ну, ми не воюємо за справедливість, хоча ми розуміємо її закони, так? Але при цьому свою енергію, і ось ця місія, насправді, по суті, це можна навіть сказати так, це є берегиня. От в чому справа. І кожна жінка – це, ну, дійсно берегиня. Так. Тільки ж треба розбудити в собі цей спектр, цей ген, да, щоб з'єднатися з ресурсом бути берегинею. Тому що якщо у нас є тільки єднання з ресурсом бути самкою людини, то ми із автоматизмів налаштувань системи вміємо тільки виживати. Ось. А для того, щоб жити, жити добре, жити і творити, потрібно бути з'єднаною з ресурсами миротворчості.